Друзі, всіх вітаю на каналі. Медіа-обслуга голови Офісу президента Андрія Єрмака повністю з'їхала з катушок. Вони почали ображати головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Раніше я робив сюжет про те, як команда Офісу президента Андрій Єрмак намагаються змістити Валерія Залужного, якого підтримує народ України, з посту головнокомандувача. Але той розголос, який ми з вами зробили, зупинив плани Єрмака. Є на Ютубі канал «Ісландія», який також транслюється в кабельних мережах. Його ведучий Володимир Петров, який працює на Єрмака та постійно у своїх ефірах ображає людей, які критикують Офіс президента.
Я думаю, что Ермака ни в коем случае нельзя увольнять сейчас.
Петров також значиться як журналіст державного телеканалу «Рада», який зараз перетворився з парламентського каналу на піар-студію Офісу президента та особисто Єрмака. Так ось, ця обслуга Єрмака взяла мій сюжет, де я розповів про операцію Єрмака, щоб змістити Залужного, та почала його коментувати в своєму ефірі на е, цьому каналі «Ісландія». Одна із причин, чому Зеленський вирішив прибрати Залужного. Я, як бачу зі сторони, Залужний є незалежною людиною. Він поводиться як незалежна посадова особа, генерал. Він не приймає участі у цих політичних спектаклях. А Зеленський любить, щоб за ним як бігали як цуцики і питали, чого ізволіте.
Залужний не залужний. Надто незалужний.
Блін, це яка, це ж яка гидота. От, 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 це не даремно я не дивився цього Шапошнікова. Не даремно, ну, мені тупо огидно, у мене таке відчуття, я про Шапошнікова. Це ж, блін, це, це, блін, настільки, це настільки плінтусний рівень, це, не, це настільки не можемо своїми чистими руками в лайні копирсатись вже.
Оце от Залужний, не Залужний, це, мовляв, Залужний не такий, за їх словами, незалежний генерал, як розповідав у своєму відео, тому що їх просто бомбить від того, що Залужний дійсно не виконує вказівки Андрія Єрмака, позиціонує себе як незалежний генерал, і це корьожить Офіс президента, та вони натравлюють цих шавок з Ісландії, щоб висміювати Залужного. А самі вони кажуть, що ці розповіді про те, що Офіс президента хоче змістити Залужного, придумав особисто Порошенко.
Була ціла кампанія, її підхоплювали тут прихильники е, Сивочолого.
Тобто на своїх глядачів, які є фанатами зеленої влади, вони роблять асоціацію, що нібито Залужний є людиною Порошенка, а Порошенка вони ненавидять. Тобто робляться така от медійна маніпуляція. Цей Володимир Петров раніше працював на Януковича. І дивіться, які він образи писав відносно учасників Революції Гідності, якими бридкими словами він називав патріотів України, які вийшли на Майдан. В той час, коли патріоти України боролися проти проросійської влади Януковича на Майдані, цей Петров сидів та писав бридкі коментарі відносно Революції Гідності, учасників Революції Гідності, працював на Януковича.
А зараз він відпрацьовує тридцять серебряників Андрія Єрмака. Нещодавно в американському впливовому журналі Time вийшла стаття про Залужного, і фотографію Залужного помістили на обкладинку журналу. Так ось, Володимир Петров зробив карикатуру на цю обкладинку, замість Залужного помістив фотографію Порошенка та розмістив це у своєму телеграм-каналі. Цей Петров умисно зробив асоціацію, що Залужний то нібито є Порошенко, щоб викликати у своїх зелених глядачів, фанатів Зеленського, Офісу президента негатив відносно Залужного. Тому я кажу, що Андрій Єрмак то є російський провокатор, який натравлює таких от медіашавок, щоб вони почали ображати патріотів України. І коли армія України під командуванням Залужного почала одержувати перемоги на полі бою проти армії Російської Федерації загарбників, вони почали висміювати Залужного. Розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше глядачів побачило, хто є такий Єрмак та яка гидота працює на Офіс президента.